Дизайнери люблять повторювати фразу «Ваш будинок, ваше друге я», і правда, кожному з нас хочеться, щоб квартира, в якій ми живемо, була відображенням нас самих, щоб невеликі дрібниці, розкидані тут і там, могли розповісти про нас щось дуже важливе і цікаве, а інтер'єрні акценти відображали нашу індивідуальність. Напевно, ви теж мріяли про квартиру з душею, яка без слів зможе розповісти про вашу індивідуальність друзям і незнайомцям. Автор книги «Дім, милий дім», дизайнер зі світовим ім'ям Дебора Нідлман розкриває секрети по-справжньому затишного та індивідуального інтер'єру. Дебора Нідлман – автор книги «Дім, милий дім», а також перший редактор журналу «Доміно» і співавтор книги «Доміно» The Book of Decorating, у минулому головний редактор і автор рубрики Off Duty на дозвіллі журналу The Wall Street Magazine з дві тисячі тринадцятого року, головний редактор T-Magazine. Один зухвалі акценти, невеликі химерні штрихи, живі фотографії в оригінальних рамках, розставлені по квартирі, скульптура в капелюсі, химерний абажур. Додадуть інтер'єру безпосередності. Нехай таких елементів буде кілька, покажіть, що у вашому домі є рух і життя. Дебора Нідлман, як би там не було, секрет полягає в тому, щоб не надто хвилюватися і залишати місце для чогось легковажного чи милого. Моя нестримно балакуча подруга Мері знайшла записку, яку її змусили написати ще дитиною. Я не буду базікати в школі, я не буду базікати в школі. Вона вставила її в рамку і повісила на стіну. Це щось дуже особисте і одночасно веселе. Два сентиментальні деталі. Сентиментальні штучки радують щоразу, коли на них дивишся. Вони відносяться до найпростішим оформлювальних інструментам, тому що не вимагають спеціальних навичок і глибоких знань в області кольору, фактури або композиції. За великим рахунком, ви просто виставляєте їх на показ, і, подібно талісману, вони починають приховано впливати на все навколо. Дебора Нідлман. У моєї подруги Рити Коніх є великий постер зі словом «лови», любов, і варто погляду ковзнути по ньому, як відчуваєш, що настрій злегка, ледь вловимо піднімається. Коли Ріта тільки переїхала з Лондона в Нью-Йорк, плакат був однією з небагатьох речей, які вона взяла з собою. Три. Книги з строкатими корінцями. Ви думаєте, книги ніяк не пов'язані з декором. Все навпаки, це речі, які можуть розповісти про вас все найцікавіше, побачивши строкаті корінці. Гості обов'язково познайомляться з вашими захопленнями і дізнаються, про що ви мрієте. Дебора Нідлман. А ще книги чудово прикрашають квартиру, яскраві обкладинки здатні урізноманітнити інтер'єр, а підібрані за кольором привнести гармонію в строкатий простір. Головне правильно їх розставити. Дизайнери люблять сортувати книги за кольором, розміром, фактурою, але не варто організовувати нескінченну стіну з книг. Розбавте їх веселими штучками, фігурками звірів або трофеями, привезеними з відпустки. чотири. Особиста колекція. Якщо ви щось збираєте або любите привозити з подорожей, обов'язково виставте це на загальний огляд. Смішна м'яка іграшка на красиво застеленому ліжку, мавпочка з білого фарфору на обідньому столі, малюнок, що зображає стаффордширського тер'єра, на книжковій полиці можуть розповісти про вас більше, ніж здається. Дебора Нідлман. Серед моїх улюблених дрібниць – колекція кераміки, яку я виявив у підвалі будинку, де мій чоловік провів дитинство. Ці штучки живуть на полиці в пофарбованому сірою фарбою шведському книжковій шафі, на вершині декількох книжкових стопок. Блискуча поверхня кераміки створює цікавий контраст хвойному дереву. п'ять. Автограф в інтер'єрі. Чим більше безпосередності в квартирі, тим сильніше вона схожа на господиню, живу людину зі своїм характером, звичками і дивацтвами. Не бійтеся залишити газету або кави в недозволеному місці. Розкажіть про свої захоплення, любите грати в настільні ігри? Поставте у вітальні спеціальний столик для ігроманів, обожнюєте шедеври кінематографа, телевізор просто необхідний. Дебора Нідлман. Якщо ліжко – ваш штаб відпочинку, то приліжковий столик повинен працювати як командний пункт, контрольований з положення лежачи. Сенс полягає в тому, щоб мати під рукою всі речі, які вам подобаються або потрібні, немає іншого місця, де було б настільки важливо поєднання естетики і практичності, як біля ліжка. Якщо вигляд квітів при пробудженні робить вас щасливими, то невеликий букет буде дуже функціональним. шість. Пейзаж на столі. Це дивовижний елемент декору, що дозволяє зібрати в загальну композицію абсолютно несумісні предмети і дрібниці, які зазвичай розкидані там і сям по всьому будинку. Якщо різні речі можна об'єднати за кольором, формою або стилем, вони точно зможуть скластися в змістовний настільний пейзаж. Дебора Нідлман. Експериментуйте з тим, що добре виглядає в композиціях. Зібравши на порожньому столі купу невеликих штучок з усього будинку, коробочки, вазочки, чашки, тарілки, свічники, черепашки, все, що у вас є. Посувайте їх, щоб побачити, як вони співвідносяться один з одним, розмовляють між собою, а потім почніть їх групувати. Як об'єднувати предмети? З'єднуйте речі одного кольору, але різної фактури, комбінуйте предмети однієї форми або з одного матеріалу, створюйте одноколірні композиції. Наприклад, все біле або скляне, можливо, на контрасті з срібними або дерев'яними предметами поєднуйте разом схожі речі, такі як колекція керамічних собак, або чарок для яєць, або іграшкових кораблів. сім. Твори мистецтва. Якщо ви любите прикрашати стіни різними вишукуваннями, наприклад, картинами відомих художників, це здорово. Це ще один спосіб заявити про себе.
Тим більше, що сьогодні досить просто знайти репродукцію відомого полотна Дебора Нідлман. Постарайтеся відшукати правильне місце в будинку для картин, не варто розвішувати їх всюди в різних куточках, краще оформити свою маленьку галерею в одному місці. А якщо хочете надати невимушеності, просто поставте їх на стіл або на підлогу.